Будучи тут на землі, Ісус Христос, Він проповідував і навчав своїх учеників і казав: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого». І наказував все передати те, що Він навчив. І часто ми приходимо в церкви, і ми не розуміємо, про що говорить, чому так відбувається. Адже ми повинні самі навчитись і йти перенести це вчення. Коли Ісус Христос навчав учеників, Він їм розказував все доступно, так, щоб вони могли прийняти і передати нам. І до сьогоднішнього дня вчення Ісуса Христа через апостолів дійшло до нас. Тому ми повинні вчитись в цих людей, яких ми розуміємо, про що вони говорять, які передають Дух Божий. Ісус Христос, будучи тут на землі, Він проповідував Євангеліє, Він зцілював людей, тому що Він являється джерелом життя. І так само люди, пророки, апостоли нинішнього часу, вони теж проповідують те ж саме Слово Господа Бога, і через це Слово зцілюються люди, отримують звільнення від раку, від алкоголізму, від наркотиків, від аутизму дитинка вилікувалась, від гепатиту С, тобто різні хвороби Господь Бог здатен це все онулити. Але тільки тоді, коли ти приймаєш живе слово, те, яке ти розумієш. І суть християнства полягає навчитись самим йти і розказати іншим. Тому Слово Боже, Ісус Христос, Він є джерелом життя. І коли ми приймаємо Слово Боже, ми отримуємо життя, ми отримуємо зцілення. І ми несемо це життя далі, щоб кожна людина могла зрозуміти, що вона може зцілитись від різної хвороби. Хворобами зв'язує диявол людину, тому що він несе цього духа смерті. А Господь, Він здатен дати життя і життя з надлишком. Тому давайте вивчати Слово Боже, тому що в ньому є життя. І коли ми слухаємо якісь там служіння, літургії, яких ми не розуміємо, нам просто треба удалятись, а вивчати Слово Боже, яке живе і діюче. Амінь.